Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, запущені у нас тури вже для відлучення. Не так багато поросят, як хотілося б, але ж це взята з відгодівлі трьохпорідка і поставлені свиноматки. Іншого шляху у нас не було, тому що треба було пробувати, треба було мати розуміння, що все буде у нас гаразд. А купляти за дороге племінне поголів'я поки не було можливості, бо відновлення завжди важко і дорого. Ну а в подальшому ми случили 7 турів вже, тобто, відповідно, з жовтня місяця я починаю додавати вже свиноматок племінних F2 і розбавляти цих свиноматок для того, щоб збільшити багатоплідність. А так, бачите, вони які у нас бутузики лежать. Прикриті вони відповідно дюрком, і ми маємо таку картину. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.